Доброго ранку, мої любі малята! День за днем, за тижнем тижні, непомітно лине час, різні зміни дивовижні відбуваються круг нас. От зима, весна та літо, осінь, потім знов зима. Сивий час летить над світом, і кінця йому нема. Кожен місяць, кожну пору на землі нове вбрання. І ми самі не ті, що вчора, ми зростаємо щодня. Глянь навколо оком пильним і побачиш зміни ці. Ось повільно, неухильно йдуть по черзі місяці. Дітки, тож яка зараз у нас пора року? Правильно, зима. А зараз ми з вами потрапимо до зимового лісу і подивимось на лісових звірят. По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий зайчик плаче, змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить. Де спочити, де присісти, де знайти чогось поїсти. Ведмідь заліз у свій барліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. А їжачок спить, дрімає і сняться йому гарні чудові сни. А зараз, дітки, ми будемо ліпити з вами з пластиліну зайчика. Але спочатку давайте його розглянемо. Назвемо частини тіла зайчика. У зайчика є голова, тулуб, лапки, вуха та хвіст. Яку форму має тулуб? Так, овальну, а голова? Кругла. А скільки лапок у зайчика? Правильно, чотири. Якої форми хвіст? Правильно, маленький та кругленький. Ми розглянули зайчика і тепер можемо починати ліпити. Для роботи нам знадобиться пластилін білого кольору, стека та дощечка. Зробимо частини тіла зайчика. Починаємо робити. З обох країв зробимо розрізи, і такий вийде у нас тулуб з лапками зайчика. Прикріпимо зайчику голову та вушка. Скільки у зайчика вушок? Правильно, два.
Зробимо зайчику хвостик. Також можна зробити очі та носик. Ось такий зайчик у нас вийшов. Наш зайчик побіг до лісу шукати собі друзів. А вам пропоную трішки потанцювати.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво лапки виставляли, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, лапки виставляли так. На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво хвостиком виляли, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, хвостиком виляли так.
Молодці, гарно потанцювали. Дітки, а про кого ми сьогодні з вами розмовляли? Правильно, про лісових звірят. А кого ми сьогодні ліпили? Зайчика, молодці. Чекаю на фото ваших робіт і говорю вам до побачення.